Можете запустити рекламу, але бюджету поки немає. Протестим без нього. Стрьом чи норм?
Стрьом.
Мені просто треба, щоб було красиво. Результати не так важливі.
Стрьом.
Ви ж самі маркетолог, чому я маю щось знімати?
Стрьом. На сьогодні точно стрьом.
Давайте зробимо одразу лід-магніт, автоворонку і марафон за 3 дні.
Норм.
Зробимо без аналітики, по відчуттях. Я так завжди працюю.
Стрьом.
Нам не потрібний УТП, ми і так класні.
Жесть.
Стрьом.
Стрьом.
Можна зняти просто на фронталку, без монтажу. Людям так заходить. Стрьом чи норм?
Норм.
Ви скинете шаблон постів, а ми вже самі щось допишемо.
Стрьом.
Це не спрацювало за добу, давайте щось нове.
Норм.
Якщо хочете ще таку рубрику, ставте плюсики.
Стрьомайте.
Ставте плюсики і пишіть нормік.
<laughs>